Зрання на Соборну площу прибувають вантажівки. Люди у спецівках, попри сильний дощ, обкопують усі тутешні дерева. Кільканадцять хвилин клопотів біля стовбура ялинки, бензопилою по коренях і блакитна здіймається у повітря. Так одну за однією ялинки із сильним тріском вкладають на причепи. Водії розповідають, дерева вестимуть аж за двадцять кілометрів від Черкас.
На будуще, як їхати, і звірохозяйство наліво, і там будемо висипати, потім садити їх обратно.
Мозолити очі обласному керівництву всі тутешні дерева почали ще навесні. Тоді балансоутримувач площі у знесенні їх кількаразово намагався заручитися підтримкою громадської ради та зазнав фіаско, бо комісія з обстеження зелених насаджень не мала претензій до більшості дерев. І нині громадська рада добро на таку зачистку не давала, телефоном розповідає еколог Олександр Спрягайло.
Нічого не було, в крайньому разі я про не про таке зовсім не чув. Я туди точно не був запрошений, і Сергій Іванович Дерій мені не казав, він там постійно присутній, тому не збирався ніхто.
В обласному управлінні з експлуатації будинку рад попервах грають у мовчанку. За деревовалом збоку пильно наглядає його працівник.
Я коментарі давати не буду.
Згодом з'являється багатослівніший керівник. Михайло Таран пояснює, ці ялинки вже віджили своє у місті, мовляв, за нормами. Як тим виповнюється шістдесят, то час їх пускати під ніж. А в тутешніх берізі лип вік ще менший.
На сесії обласної ради Черкаської обласної державної адміністрації було прийнято розпорядження про озеленення прибудинкової території будинку рад, де були виділені кошти триста десять тисяч. Проект пройшов державну експертизу в Черкаській області.
Уже за десять днів, обіцяє, площа наново зазеленіє. Перехожі ж від таких маніпуляцій з деревами хапаються за голови. Борис Олексійович цікавиться садівництвом, каже, ялинки після такого стануть гербарієм.
Это одинаково, как человеку девяносто лет, а его взяли и вдарили так сильно, он уже не сможет выжить. Если тридцатилетнего там вдарили, то он, ну, живет. На новом месте она погибнет, однозначно.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.